Канада тримається, але торгові мита б'ють по ключових галузях Канади в різних провінціях. Слухаємо новину з ранкового етеру.
Торгові мита б'ють по ключових галузях у різних провінціях Канади. Після зриву переговорів із С Ш А канадські прем'єри сперечаються, які сектори економіки потребують першочергового захисту. Найбільше від мит страждає лісова промисловість Британської Колумбії, де Вашингтон підняв тарифи на деревину. В Альберті падіння попиту на енергоносії знизило доходи нафтової галузі на понад один і чотири мільярда доларів. У Саскачевані та Манітобі китайські мита на канолу і свинину вдарили по фермерах і експорту агропродукції. Онтаріо зазнає удару через двадцятип'ятивідсоткове американське мито на вантажівки, що вже спричинило скорочення виробництва на автозаводах. У Квебеку через обмеження на алюміній та промислові товари прогнозують падіння В В П на один і чотири відсотка. А схід Канади, Нью-Брансвік, Нова Шотландія, Ньюфаундленд потерпає від китайських мит на морепродукти, які вже призвели до скорочення робочих місць у галузі переробки.
Прем'єри сперечаються, хто страждає більше, якесь тотальне сладострастя чи слабострастя, я не знаю, але в цій новині є щось новеньке. Ми всі чули про мита від Трампа, тут все ясно, з ним нічого не поробиш, людина розважається, але ще тут фігурують китайські мита. З Трампом все ясно, що з Китаєм не так?